Владиславе, по-перше, вітаємо з перемогою. Два абсолютно різні тайми у виконанні команди. Чому в першому таймі так було складно і не змогли взагалі нічого створити біля воріт донецького «Шахтаря»?
Та не знаю, поки тяжко сказати так по гарячим слідам, е, чого не вистачило. Дуже схоже матч, як ми у Львові, у Львові грали, програли два нуль після першого тайму. Так і тут вийшло. Я не знаю, не, не можу відповісти зараз по гарячим слідам. Але головне, що перемога за нами, так сказати.
Переломний момент був е, з голом Андрія Ярмоленка, я правильно розумію?
Ну, звісно, трохи нам по голові дало, що вони забили, і ми трохи перестроїли схему. І забили так, і, звісно, потім бачили, що Шахтар почав помилятися, ми відчули цю перевагу і почали так більш давити. Та вже забили, там вже грали по рахунку.
Здавалося, що з виходом Володимира Бражка трошки в центрі поля діяли розкутіше.
Тут просто Вова вийшов у другому таймі, ми по- по-іншому грали, а Коля грав, Михайленко. Е, в першому таймі, коли ми зовсім у нас нічого не виходило, тут тяжко щось сказати, що Коля, що, що Вова дуже хороші гравці та в нашій обоймі. Я зараз не можу когось одного виділити.
Як налаштовуєтесь на Львів?
Та так же, як на Шахтар. Ми йшли б там Шахтар на п'ятому місці, ми на першому чи навпаки. Тут принципіальний суперник, тож настраємося теж на перемогу.
Олександр, скажіть, будь ласка, ви вже використали сорі-карту?
Е, ні, ні, вот, дивіться, вот. Вони ще тут лежать. Та я не встигаю, як я з дому на базу, з бази додому, на заїзд, на гру.
Не встигаєте? Як гра?
Тільки.
Які...
Важка, важка, звісно, Шахтарям завжди важка.
Чому в першому таймі так складно взагалі? Майже без моментів.
Ну, може, може десь е, переживали за результат, більше так е, не дуже розкуто грали, але вже коли пропустили гол, звісно, ми зрозуміли, що, ну, втрачати вже нічого, і ми вже повинні включати максимум. І, звісно, і вболівальники гнали, і вся атмосфера, яка була сьогодні, це дуже сильно.